Василю Михайловичу, але ми просимо вас повернутися на сцену. Вельмишановне товариство, мені відомо, що в одного із гостей є особливий подарунок. Подарунок витримкою понад триста шістдесят років. Отож на сцену запрошується власний кореспондент один плюс один на Рівненщині Олександр Курсик.
Слава Україні! Такої концентрації правильних людей, патріотів України, я ще за своїх двадцять два роки не бачив. Від молоді Рівного, я буду так казати, можливо, навіть від молоді всієї України, вам низький уклін. Коли я отримав запрошення на ювілей Василя Михайловича, я приємно здивувався, тому що, ну, журналіст, відома особистість, в принципі, перетинаємось, десь якось допомагаємо один одному. І я, ну, така, знаєте, як гордість всередині заграла, і захотілося подарувати щось особливе, щось таке, ну, чого у нього стовідсотково немає. Ми порадилися з дружиною, так само, як і більшість людей, які сидять у цьому залі, почали щось шукати. Але чим цікава професія журналіста? Тим, що вона постійно дає можливість знайомитись з новими людьми. І саме Василь Михайлович в один прекрасний день, коли був, коли очолював Рівненську ОДА, познайомив мене як журналіста тоді на зйомках справжнім козаком України, який проживає в Радивилівському районі, Андрієм Даниловичем Паничевним. Тоді ми знімали сюжет про те, що у чоловіка вдома у селі, в селі Добривода є власний музей. Музей, де він зберігає речі, які він знаходить на полі Берестейської битви. З сусіднього села мій батько. Ми були на цих вихідних у п'ятницю і в суботу там. Я завітав до Андрія Даниловича, розказав йому свою ініціативу подарувати щось особливе Василю Михайловичу, так як він, як ніхто, на це заслуговує. Е, такий, знаєте, старий і мудрий козак задав мені запитань п'ятнадцять, е, і тоді тільки почав зі мною розмовляти. Запитання е, різного плану, але всі стосуються України, незалежності, історії України. Коли я, на, ну, чесно скажу, на більшість з них дав правильну відповідь, він уже так ніби сказав: от, синку, можна з тобою далі продовжувати розмовляти. Е, потім, коли я замахнувся на те, що я хочу, розказав йому, він ще декілька запитань додав, тому що для, ця річ для цієї людини дуже важлива. І він переконався у тому, що я дійсно знаю Василя Михайловича, навіть змусив зателефонувати до нього і переконатися у тому, що справді розмова йде про серйозну річ.
Потім я вийшов на двір, чекав Андрія Даниловича. Певний період він мені розповідав, чим він займається, як він поважає Василя Михайловича. Е, найкраще вітання ти також передавав, і от цим подарунком я хочу налагодити такий, знаєте, історичний міст тисяча шістсот п'ятдесят першого, чи то сорок восьмого, чи то сорок дев'ятого, п'ятдесятого років і дня сьогоднішнього, дня наступного і днів наступних. У мене в руках річ, яка належала одному з наших козаків. Це ікона, бронзова ікона, яка збереглася практично, ну, є одна тільки маленьке пошкодження на ній. Вона знайдена самим Андрієм Даниловичем на переправі, на місці, де переправлялися козаки. Він разом з Свєшніковим проводив розкопки там, і він її знайшов. Він е, тільки з поваги до вас, Василю Михайловичу, подарував цю ікону і сказав потиснути вам руку і подарувати цю ікону, нехай вона вас оберігає. Тому від нього, а вже від мене просто як ідея і реалізація.
До вітального слова на сцену запрошується начальник управління комунальної власності Рівненської області, депутат обласної ради Степан Жданюк.
Шановні друзі, шановний пане Василю, я від імені обласної ради, від імені депутатського корпусу, від себе особисто хочу привітати тебе в цей день із Днем Незалежності і з твоїм особистим святом. Це символічно, що ти родився в цей день, відстоював і виборював нашу державність, нашу незалежність. Звичайно, ми державу здобули, однак вона ще не є українською. І я бажаю, щоб ти далі продовжував на своєму, своєму житті боротись за нашу українську державу, за те, щоб на чільних місцях в Україні перебували українці, щоб в парламенті була більшість українська, а не нацменшини там керували. За то я тобі бажаю. Тут говорили, що ти маєш такий радикальний радикалізм, але я скажу, це дуже добре, тому що радикалізм породжує прогрес. Не було б цього, ми сиділи б там, де ми сиділи. Я знаю, як ти вмієш працювати, адже ми працювали в одній команді в обласній адміністрації, і скажу для загалу, що отой чуть більше року працювали без вихідних, без відпусток, з ранку ранку до пізнього вечора, десятої години і пізніше. Ось і був результат.
Область, пан Василь, коли став на посаду, займала почесне двадцять сьоме місце в Україні.
Ми ще молоді.
Так, двадцять сьоме. Але коли пан Василь вже пішов, чи його пішли, скажімо так, не дуже чем-, чемно, то ми передали область, яка була на десятому місці в Україні. Це був показник. Звичайно, я хочу тобі подякувати. Хочу вручити пану Василю вітальну адресу від обласної ради. І за його заслуги також почесну грамоту із відзнакою від обласної ради. Тому що пан Василь, він є самий активний депутат, повірте мені, я скажу, порушує питання дуже гострі, необхідні, соціальні питання, і жодного питання, такого, як кажуть, яке б носило фінансовий характер, іменно десь щось заробити чи комусь там пролобіювати чиєсь питання. За такими людьми майбутнє. І ще одне, я хочу висловити думку більшості людей. Шановні достойники, якраз багато в залі, вас пам'ятаємо всі, як ви здобували незалежність. Зробіть зараз те саме, об'єднайтесь, вийдіть із тих мегаблоків, мегапартій, створіть єдину українську силу і давайте будемо будувати українську державу. А Василь буде вам головнокомандуючим. Дякую.